Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Ц К. Пісню цю в коментах напишуть замова Ф С Б. Ага, тихіше, не можна так співати, в човнах хитати, а то яких щурів можна ухитати. Зате як чоловіків у буси таскають, вражці за те кліпи знімають. Всі патріоти за це знають, а ті, хто не знають, ті знову хитають. Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К. Ніхто в ухилянтів Т Ц К не стріляє, ніхто їх не б'є, ніхто не ламає, ніхто не погрожує, стій завалю, а чемна із посмішкою вай ай люлю. Якщо щось траплялось, то було лиш раз, і то десь у рашці, а не у нас. Навіщо співати, навіщо хитати, та Т Ц К працювати заважати. Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К. Що таке Т Ц К? Немов Ч К, немов то партія, немов Ч К. Хто це такі, що людей вкрадають, трохи їх б'ють, трохи ламають? Може, це Д Р Г з тої рашки, може, агенти якоїсь іншої парашки. Не вірю я, що це наші люди, що це за люди, як ківі на блюді. К Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Ц К Т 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 Т. Ось що я скажу, у всіх є нерви, у того, хто не пам'ятник, у того є нерви. Запрошувати в армію вкрай потрібно, лаяти та ламати, як це огідно. То всі українці, то всі свої, як можеш ти бити братів по крові. Мене запитають, а сам ти був на війні? Я був на війні, але проти такої хуйні. Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Т Ц К Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К Т Ц К Т Т Ц К Т Т Т Т Т Т Т Т Т Ц К. Слава Україні!